Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер.
Ну, що таке?
Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Співака, актора, нашого земляка Семена Степановича Гулака-Артемовського.
Ні, не пив, не пив вогонь.
Народився він на другий день нашого талановитого земляка. Народився Семен Степанович, як раніше ми читали за Кауфманом, дослідником. Іменно через те, що бабуся була Артемовська. Я вважаю це легендою, тому що коли приїхав у тисяч, але це два великі роди, я б сказала, різні. Розумієте? От це такі мої невеличкі дослідження. Ну і тепер я, вибачте, що відійшла, конкретно пройдемось по життєвій стежині Семена. Так от, ну, 7 місяців ця дитина в такому розпачі. Але, слава Богу, відбувається мутація голосу, і Семен стає власником чудового баритону. І він був зарахований до Михайлівського монастиря. Хлопчиків навчали вокалу. І тут був і юний Семен, в цей час і Пушкіна. Потім Семен Степанович із Глінкою їде у Петербург. Глінка посилає Італію і там навчається в таких видатних композиторів того часу, як П'єтро Романі, Мартоліні. Також і з ним працював, навчався різноманітних творів. Із них 51 оперна партія, 11 комедійних і водевільних ролей.
А як це 78 творів, а 51 партія співу?
Музичні твори, тобто твори, до яких у рідному місті прожив лише 11 років. І лише один єдиний раз у 1844 році, будучи вже знаним співаком, він відвідав наше рідне місто. Пройшовся, рано її життя обірвалося в київській скульптурі. І пам'ятник ви ж в центрі міста нас. Я відійдуся, оскільки ви тут знаходитеся, бо не можу я не сказати, це Микита Євменович Косенко, майстер бандур, наш місцевий.
Виробляв.
Виготовляв бандури. Цікава така його доля. Молодим він закохався в молоду вчительку. Вона сказала, що вийде за нього. Ось перед вами Запорожець за Дунаєм. Ну, я не зустрічала людина, яка написала музику, слова і сам виконав головну оперну роль. Мабуть, він єдиний. Мені не доводилось зустрічати. Я ж вам говорила, що любов до рідного краю, до рідного слова проніс через усе життя. Це ж словами героїв із опери він говорить: там за тихим за Дунаєм на землі є Божий рай. Це ж про наш.
Трапив якось ночувати у та чого ти вирічила на мене очі? Хай ти сказися.
Так оце ти у небоги.
Ой, лишенько, та в небоги, ну ти ж не
Бо музика то класна, правда?
Ті, хто забороняв 14 разів вже нам, вони її співати не будуть.
То вони вряд ли будуть його співати, так? Хоч воно й вартісне.
Ну, це ж ні, ні, ні.
Кудись.
140 років була в забутті.
Жах, жах, жах.
140.
140 років могила була в забутті.
Все одно якісь, ну все одно,
Бачите, що значить в Росії?
140 років.
а якісь родичі по лінії дружини.
Колесо до воза.
Картина про перебування його у городищі, так як бачить наш місцевий художник Олекса Близнюк. Палац культури названий його іменем. До смерті він відносився також по-філософському і говорив: як умру, я вам долю покажу.
І
Приналежність тільки до цього, да, яке він поніс за це величезне покарання. От це сам по собі факт говорить про те, що це не просто.
Про небезпечність.
А потім, а якщо взяти ще таке питання, от тодішню соціально-політичну обстановку. От, ми, ну, от зараз Ольга Іванівна там біографію, його якісь особисті якби, моменти особисті люди були до цього дотичні. От, яка була тоді обстановка в Росії, це ж був період війни, російсько-турецької війни.